Друзі, вітаю всіх на сімейному марафоні. Сьогодні вже восьмий день. Вітаю сім'ї, які були зі мною усі ці зустрічі. Сподіваюсь, що щоденні зустрічі були корисними для вас. Ми піднімали актуальні теми для сімей, особливо вони актуальні у цей непростий час. Сьогодні остання зустріч у цьому форматі, але, звичайно, не остання зустріч на каналі. Сьогодні ми поговоримо про віру. Звичайно, що віра, довір'я один одному – це важливий елемент сімейного життя, і ми розуміємо, що все це випливає із довір'я нашому Господу Богу. Ні для кого не секрет, що дуже дієвим антитривожним таким засобом є віра. Віра в Бога – це швидка духовна допомога, яка робить можливим неможливе. Це розв'язання проблем, надія, яка жива навіть у відчаї, це світло у кінці тунеля. Віра – це сила, здатна пересувати гори. Вона породжує довіру і приносить заспокоєння розуму. Незалежно від того, як складаються ваші обставини, пам'ятайте про те, що Бог завжди на вашому боці і що у нього є чудовий план для вас, для вашого життя, для вашої сім'ї. Якщо майбутнє тривожить, лякає вас, знайте, що у Бога усе під контролем. І це справді так. Ми можемо знайти безліч доказів того, що у Бога усе під контролем. Перше, що потрібно знати, що Бог є наш захист і допомога. Псалмист у 32-му псалмі, 20-й вірш, він писав такі слова. «Наша душа очікує Господа, бо Він наш помічник і оборонець». Справді, Господь є нашою допомогою. Він є нашим захистом і допомогою. Друге, що потрібно знати, Бог убереже нас від усяких небезпек. Ще колись в давнину пророк Ісая в 43 розділі в другому вірші писав такі слова. «І якщо переходитимеш через вогонь, не будеш опалений, полум'я тебе не попече». Також третє. З Богом безпечніше, ніж будь-де. В приповісті премудрий Соломон у 18 розділі 10 вірш він говорить такі слова. «Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний». Отже, ми бачимо, що з Богом безпечно. Також потрібно знати, що Бог чує молитви.
Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі і визволю, і прославлю його, говорить псалмист у 90-му псалмі, 15 вірш. П'яте, що потрібно знати, що Бог за те, щоб ми спали спокійно. Псалмист в 3-му псалмі, 6 вірш, він каже такі слова. «Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені». Отже, ми бачимо, що Слово Боже, Біблія, вона підкріпляє нас. Особливо у важкий час ми в Біблії знаходимо дуже багато слів підбадьорення у Божій присутності, Його допомозі. Іноді, стикаючись із труднощами в цьому житті, ми схожі на мурашку, яка повзе по гарному килиму з різнобарвними візерунками. Але коли вона повзе по чорній смузі, то їй здається, що увесь килим він є чорним. Адже всю красу килима можна побачити лише згори. Так само і ми, люди. Ми не в змозі побачити Боже провидіння, усе те, що Господь готує для нас. Ми іноді бачимо ось цю чорну полосу, але ми не бачимо того майбутнього, яке Господь готує для нас, для наших сімей. Бог добре знає візерунок нашого життя, тому що все в Його руках. І коли ми проходимо через похмурі відрізки нашого життя, то нам необхідно пам'ятати, що це лише частина Божого візерунку, Божого плану для нас. Тому сьогодні будуть також завдання, завдання на день. І перше завдання потрібно буде згадати ситуації, які траплялися у вашому житті, і те, як Бог допоміг вам у тих ситуаціях, як Він допоміг вам подолати ці важкі моменти в житті. Я думаю, що в кожної людини багато різних моментів, і я думаю, що ваша сім'я також проходила через різні моменти, і важливо пригадувати те, як Господь вів вас. Нехай це буде вашим ось таким першим завданням. А друге завдання – подякуйте Богу в молитві. Своїми словами скажіть Господу дякую за те, що Ти, Господи, зробив для нас, для нашої сім'ї. Подякуйте Господу у такій простій, щирій молитві у сімейному колі. І третє завдання – роздрукуйте Божі обітниці і складіть їх у скриньку. І увечері нехай кожен член сім'ї витягне свою вітамінку підбадьорення. Ми знаємо, що Слово Боже, воно здатне підбадьорювати. Я вже приводив біблійні тексти на початку, які підбадьорюють і Слово Божого. І в описі до цього відео ви побачите завдання і також обітниці, які ви можете використати. Звичайно, що в Слові Божому, в Біблії є дуже багато обітниць, і ви можете виписати свої обітниці, які будуть на цих листочках, які ви положите в цю скриньку. І хочу сказати, що також добре буде, якщо ви подаруєте вітамінки підбадьорення вашим сусідам, знайомим, нехай і вони відчують Божий дотик. Ви знаєте, маленький папірець із обітницею і Слова Божого, він може торкнутися серця дорогих вам людей. Бажаю всім вам благословенного і вдалого дня. Якщо відео вам сподобалося, то поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Хто дивиться вперше, запрошую вас переглянути усі 7 попередніх відео, виконуйте завдання і поширюйте ці корисні поради серед друзів. Пам'ятайте, які би перебої не були світлом, саме головне не втрачати, не вимикати світло всередині себе. До побачення.